Дорога до Шевченка, Надія Гуржій. У кожної людини дорога є своя. Дорога до Шевченка нам віру окриля. В дитинстві, як ступаєм на шлях цей, чи тоді, коли й досвід маєм, і вже не молоді. Пригадую далекі та незабутні дні, Кобзар читає мама, я мов в казковом сні. Коли ж про безталанну дівчиноньку небогу клубок у горлі душить, в очах сльоза тривога. Минуле – наша пам'ять, майбутнє кличе нас. У кожному, я вірю, живе малий Тарас. Його життя – це приклад, художник і поет, і скріпака малого такий всесильний злет. Він чесно і відкрито вказав усе за нас, тому й на кручі синій задумливий Тарас. Щоб не в поклоні клали йому живі вінки, щоб нам дивитись в очі, коли пройдуть віки.